Я хочу відзначити дитину Максимка, нашого кохана. Він самостійно, він не хоче ніколи, щоб йому хтось допомагав. Він сам розфарбував оцю писаночку. Та, це дійсно дитина сама робила. Бо тут ще є роботи з бісеру. Це мама допомагала дитині. Так, така з мамою.
Разом з мамою дитина.
Але вона мені каже, я теж робила, Світлана Михайлівна, я населяла бусинки. <laughs> Я кажу, дуже добре. Так. Ну, це я зробила таку з ниток писаночку, обмотувала нитками кольоровими і так трошки паєтками.
А серединка, а серединка яйце саме.
Дерев'яне тут.
Це дітки наші самі-самі юні, яким виповнилося два рочки, і ми їх прийняли в садочок, так, у вересні місяці.
Самі маленькі. Тільки два рочки.
Вже і три тепер можна.
Тепер вже буде їх.
Де виставка, де ви малювали вчора яєчка, де чіпляли? Де чіпляли ті яєчка, що ви вчора розфарбовували?
Ну, батькам ви почепили, так?
Щоб ти подивилися.
Показували?
Де вони є? В коридорі, там, там.
Ну, то, то де?
Тільки з татом.
В коридорі з татом
Так?
А я мамі.
вона показує. О, піх...
Молодці.
І кошечок Христос Воскрес. Не кошечок, а рушничок Христос Воскрес. Це у вас взагалі такий е, народно-патріотичний е, куточок, так? Тому що
Куточок, так.
Дзвонять дзвони, дзень зелень, понад містом, понад села, лине вісточка весела. Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок. Що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Сьогодні дивне свято, Христос усім нам дав для щастя і свободи, із мертвих він устав. І я також радію, бо чудо із чудес дало мені надію, Христос мені воскрес.
яке красиве, ви самі робили?
Так, так малювали.
Вони наполовину, бо вони ще маленькі.
З допомогою.
Ви, вам допомагали вихователі, так? Ви малювали писаночки?
Так, вони. Покажіть, що ви клеїли на стіні, покажіть, де ви клеїли, що ви робили.
Молодці. Ага, вони курчатко робили.
Ми курчатку, ми сьогодні і писанки робили там.
Я не додумалася
То Магдалина Ярославівна, вона дуже
Вони із тих дорожчих, бо вони тоді ці такі, вони тугіші, бо ці дешевші, то вони дуже не мають міцності.
Угу. Розлазиться.
Так.
Молодці, гарні. І там. Нещодавно відділом освіти Бурштинської міської ради було оголошено провести у всіх навчальних закладах міста виставку, присвячену великодній атрибутиці. Ем, зараз ми знаходимося в дитячому садочку номер два. Побували ми у всіх групах. По-перше, були дуже захоплені дітьми, вони всі привітні, веселі. Найбільше привернули нашу увагу дитячі виставки. В кожній групі вони були зроблені з душею, видно було працьовиті руки вихователів, батьків, дітей. Вклали вони і свою фантазію. Нам дуже приємно бачити, що дітки живуть, радіють з того, що вміють зробити щось своїми руками. І сподіваюся, у всіх інших дошкільних і навчальних закладах міста ми також відчуємо таку теплоту і сердець, і талановитих рук майстринь, вихователів і вчителів всіх навчальних закладів.
Ну а як звати виховательку?
Марія Андріївна.
Ну а другу виховательку як звати?
А...
Марія Андріївна.
Це? Ви бачите?
І кому сподобалось найбільше малювати оті писанки?
Мені. Мені.
Точно?
Мені. Мені.